На тимчасово окупованих територіях росіяни продовжують формувати в молоді культ війни. У місті Мелітополь вони провели черговий пропагандистський захід. Це був молодіжний форум під назвою «Потомки победителей». І вони заявили, що проводитимуть такі от форуми кожного року. На ньому, знаєте, зігнали школярів та студентів, а відкрили подію показовою церемонією. Учасникам урочисто вручали якісь там членські квитки Російського воєнно-історичного общества.
Студенты и школьники Запорожской области собрались на молодежном форуме в мультимедийном парке «Россия. Моя история». Мероприятие под названием «Потомки победителей» организовали представители регионального отделения Российского военно-исторического общества. Будут проводить подобные форумы ежегодно. Это позволит взращивать среди молодежи традиционные семейные ценности, уважение к предкам и к нашему героическому прошлому.
Після цього школярам організували лекції та семінари, де розповідали, як порівнювати Мелітополь із Сталінградом та інші історичні аналогії, намагаючись таким чином напряму прив'язати події Другої світової війни до сучасної агресії проти України. Окремим блоком стала екскурсія по експозиції «Свидетелі Великої Побєди», де дітям транслювали пропагандистські меседжі про історичну правду та ціну перемоги.